Сьогодні ми відвідаємо два найпопулярніших місця у Бангкоку. Звичайно, їх набагато більше, але у нас лише один день для міні-екскурсій, тому ми обрали найближчий та яскравий храмовий комплекс Ват Пхо та парк Стародавній Сіам. Переміщалися ми на таксі, замовляли авто через додаток Bolt, сплачували готівкою таксиста у тайських батах. Це дуже зручно. Наш маршрут до храмового комплексу проходив через Чайнатаун. Це один із найбільших китайських кварталів у світі. Зараз це найяскравіший район Бангкоку, де проживають етнічні китайці. Рекомендую до відвідання.
Ми приїхали до храмового комплексу Ват Пхо. Зараз будемо заходити. Ми у Бангкоку. Вхід 200 бат. 200 бат – це 200 гривень. Покажу зараз все. Я вам казала у Камбоджі одягатись як слідує. Прикриті плечі, прикриті ноги, колінки. От я молодець, пішла і мені таку юбочку дали. От якщо не хочете виглядати як притрушені, одягайтесь нормально одразу, щоб отак не ходити.
Храм Ват Пхо або храм Лежачого Будди – це найбільший і найдавніший буддійський храм Бангкока, який зіграв величезну роль у історичному та культурному розвитку країни. За наказом монарха Ват Пхо став важливим освітнім центром, першим відкритим університетом Бангкока. Ват Пхо став центром навчання основ традиційної медицини та тайського масажу. За велінням Рами III на території храмового комплексу було збудовано бібліотеку. Будівля була декорована китайською мозаїкою, що нагадує про захоплення монарха китайською культурою. Балюстраду храму прикрашають барельєфи, які ілюструють Рамаяну. Сенс всіх знань зашифрований навіть у зображеннях, кольорах та формах настінної творчості. Храм Ват Пхо – це абсолютний фаворит серед найбільших пам'яток Бангкока. Комплекс включає в себе безліч найвищих значень, найбільший у місті лежачий Будда, найбільша колекція зображень Будди в Таїланді та найперший у країні центр державної освіти. Головною пам'яткою храму є гігантська статуя Нірвани Будди, що лежить в очікуванні, довжина якої складає 46 метрів, а висота 15. Лежачий Будда зображений у стані паріння, а його права рука покладена під голову, що символізує останню медитацію перед смертю. Позаду статуї знаходиться 108 бронзових чернечих чаш. За 20 бат ви можете купити 108 монет, кожну з яких кидають у чашу на щастя та як жест милостини. Храм Ват Пхо є символом національної гордості для тайського народу і важливим об'єктом культурної спадщини Таїланду.
А далі ми з вами направимось у найбільший у світі парк-музей під відкритим небом. Хочу сказати, що я багато років про нього мріяла. Парк розташований в 30 кілометрах від Бангкоку в провінції Самут-Пракан. Офіційна назва парку AncientCiam або Стародавній Сіам. Денний квиток в парк коштує 700 бат або 700 гривень на дорослого та 350 бат на дитину. Також можна взяти на прокат гольфкар, що я наполегливо рекомендую зробити, бо територію в 320 гектар просто неможливо обійти за один день пішки.
Ми взяли гольфкар нашою компахою. Ану, помахайте ручками, слава Україні! <laughs> І заїжджаємо.
Парк Стародавній Сіам є популярним туристичним напрямком для тих, хто бажає дізнатися більше про історію та культуру Таїланду. Сьогодні в парку налічується більше 100 історичних артефактів, які відтворені з урахуванням найменших деталей. Прогулюючись парком, ви зможете відчути атмосферу минулих епох та насолодитися красою архітектури та релігійних споруд. Тут також проводяться традиційні свята та фестивалі, де ви зможете на власні очі побачити унікальні ритуали та традиції народу Таїланду. Парк являє собою не копії та мініатюри, а наближені до реальності храми та об'єкти історії. Такої концентрації найкрасивіших храмів ви не знайдете ніде у світі. Початкова ідея засновника парку полягала у створенні поля для гольфу з мініатюрами історично значимих будівель Таїланду, що розташовані навколо поля. Під час дослідження він виявив, що більшість будівель сильно пошкоджені, і вирішив натомість створити нові мініатюри, щоб зберегти оригінальні споруди. У парку можна побачити реконструкції храмів, монастирів, фортець та інших історичних споруд, які розташовані на території Таїланду. Для прорахування туру у Таїланд та інші країни напишіть мені у директор агентства «Екватор», посилання я залишу в описі під цим відео.
Така дивовижна краса. Я такого гарного парка ще ніколи не бачила в своєму житті. Правда чудово?
Стародавній Сіам – це дійсно витвір архітектурного мистецтва. Один із найвизначніших об'єктів парку – це копія великого палацу, який був резиденцією королів Таїланду протягом багатьох століть. Парк AncientCiam – це чудове місце для того, щоб поглибити своє знання про історію та культуру Таїланду, а також насолодитися красою його спадщини.
Дуже сподобався парк Сіам. Їхати десь від Бангкоку близько години, але це того варто, тому що емоції неймовірні. Всім рекомендую, приїжджайте до Таїланду за емоціями.
А далі у нас довгоочікувана дорога додому. Летіли ми з Бангкоку катарськими авіалініями через Доху, тож покажу вам трохи красу цього аеропорту.
Ми повертаємось додому. Це аеропорт Доха. Летимо катарськими авіалініями через Бухарест і потім в Україну. Я рада, що ви переглянули відео про Бангкок, про Камбоджу. Підписуйтесь, будьте зі мною, а я буду для вас намагатись знімати щось новеньке, корисне та цікаве. Всіх обіймаю.